Наступна головоломка, у нас є така рівність 6 відняти 71 дорівнює 5, наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, за якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно Перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу. Думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 6 відняти 11 буде мінус 5, мінус 5 дорівнює мінус 5. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.